Універсальна практика безлогічного методу «Маленька зірочка». Я пропоную вам її зробити разом зі мною. І прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас з'явилися позитивні зміни або полегшення внизу під роликом.
В цій практиці ми будемо звертатися до свого вищого. І тут я хочу зауважити, що у кожної людини в своїй картині світу є свій образ вищого. Це може бути Всесвіт, або вище Я, або мій світ, або Творець. Так що я вас попрошу звертатися до того образу вищого, який є саме у вас. Домовились? І так, практика «Маленька зірочка». На цей раз я пропоную вам виконати її сидячи із заплющеними очима. А надалі ви можете виконувати її з відкритими очима, тому що це одна з небагатьох технік безлогічного методу, яку можна виконувати з відкритими очима, виконувати якусь дію або при ходьбі. А зараз влаштовуйтесь зручненько, закривайте очі і зробіть два-три глибоких вдиха і видиха. Опустіть свою увагу в свій сердечний центр. Глибокий вдих, глибокий видих. І ще раз. Дихання має бути для вас комфортне. А тепер, вслід за моїм голосом, ми йдемо в практику. Я звертаюся до Всесвіту, або до свого вищого Я, або до свого світу, або до Творця. Я хочу забрати на кожному вдосі на своє фізичне тіло всі свідомі та несвідомі претензії по відношенню до Всесвіту, або до Творця, або до свого світу, або до свого вищого Я.
А на видосі через серце я буду посилати навзаєм світло і любов свого божественного серця. І працюємо. На вдосі забираємо всі претензії, свідомі та несвідомі. А на видосі наповнюємо увесь Всесвіт або Творця, або свій світ, або своє вище Я любов'ю і світлом свого божественного серця. Свідомий вдих, свідомий видих, дихання комфортне. І зараз ви можете побачити або згадати в практиці якісь негативні моменти вашого життя. Все, що ви згадали, просто перепроживайте і дихайте в цю ситуацію. На вдосі забирайте всі претензії з цієї ситуації, яка вам згадалася або ви її побачили. А на видосі посилайте в цю ситуацію світло і любов. Навіть при повітряній тривозі ви можете робити цю практику, і ви відчуєте душевний спокій. Комфортний вдих, комфортний видих. На вдосі забирайте всі претензії, а на видосі посилайте світло і любов. Ви можете навіть застосувати в практиці свою найулюбленішу молитву або афірмацію.
Ми в безлогічному використовуємо таку афірмацію. Бог, світло, Бог. Бог, світло, Бог. Якщо вам це подобається, можете й собі застосувати. Це по відчуттях. Якщо вам лягає на душу, беріть. А можете своє щось примінити. Або просто мовчки дихати і спостерігати за собою, за відчуттями в тілі, за своїми думками. Може, ви щось бачите або пригадуєте. І свідомо на вдосі забираєте всі претензії, а на видосі навзаєм посилаєте світло і любов. Тому що якщо ми забираємо претензії, то натомість туди треба щось послати, чимось замінити ті претензії. І ми їх заміняємо світлом і любов'ю. Комфортний, свідомий вдих, свідомий видих. Цю практику можна виконувати при любій нагоді. Коли, може, вас хтось обідив, або у вас всередині якийсь страх з'явився, а може, ви кудись поспішаєте і переживаєте якесь переживання всередині, боїтесь, що не встигнете, або ви навіть йдете на якийсь екзамен, так, чи на контрольну роботу, ну мало ли, чим ви займаєтесь. Ви можете приміняти цю практику. І ви відчуєте, як у вас всередині все потихеньку заспокоюється, навколишній простір гармонізується, і люди в навколишньому просторі теж гармонізуються.
І ви вже не відчуваєте до них якоїсь такої, ну, негативу. Вже немає негативу. Він розчиняється. На вдосі забираєте всі претензії до того, що ви там бачите або згадуєте. Якщо не бачите і не згадуєте, тоді претензії до Всесвіту, до Творця. А на видосі посилаєте і наповнюєте свій Всесвіт, Творця світлом і любов'ю. Повторювати цю практику можна хоч кожен день. Ну що, наш час потихеньку спливає. Робіть глибокий вдих, глибокий видих і на видосі легко відкривайте очі. Ось ви вже і тут. Так практика закінчилася. Я вас вітаю. З вами була Людмила Житар, сертифікований консультант Безлогічного методу Станіслава Івановича Лосєва. Якщо вам сподобалося і ви щось відчули всередині позитивного, поділіться, будь ласка, в коментарях, поставте вподобайки. І до наступної зустрічі. Всього вам найкращого. Далі буде.